Мої хороші підписники, знаєте, де я знаходжусь? Я знаходжусь в Газі Паша. Мене дуже багато просили купити квартиру в Газі Паша. Знаєте, я ніколи не могла порадити те, що сама не знаю. Нарешті є тут одна квартира 1+1, новенький будинок. Новенький будинок взагалі супер-пупер. Скажу чому. Тому що тут живе хазяїн, забудовник цього. Тобто ви будете завжди в шоколаді. Гроші такі цікаві. Додивіться відео до кінця, я вам скажу суму, я вам скажу, скільки коштує. Гарні квадратні метри, море ось тут, просто за моєю рукою. Обалденні. Мене якраз просила підписниця, яка з Америки приїхала, пані Марина, я так би хотіла Газі Паша, аеропорт ось прямо тут, ось прямо з моря аеропорт. І вона купила, наприклад, моя підписниця на Клеопатрі, і каже: Мариночка, дай мені знати, якщо буде квартиру. Моя хороша, мої хороші, я даю вам усім. Треба поспішати, миттєво вирішувати. Ви навіть зможете скористатися знижкою від пані Марини, мої дорогенькі, так як собі, відриває від серця. Подивіться, зараз ми знімемо, буде дуже цікаво. Мої дорогенькі, на кінець я в квартирі і на кінець Газі Паша. Я можу тільки знімати тоді, коли я надійно знаю. І перше мене дивує, квартира нова, взагалі нова. Подивіться, який зал. Ось у нас кухня, я буду вам показувати, так щоб ви, мої дорогенькі, все бачили. Ось у нас кухня. Дивіться, яка крута. Але тут зал, мої дорогенькі, це 1+1, але зал 30 квадратних метрів. Дивіться, оброблений потолочок, потолкове освітлення є. Ще мають поставити кондиціонер. Дивіться, ну просто оце 1+1, вона має взагалі вся квартира 60 квадратних метрів. Таке буває рідко. Зверніть увагу, ще рідкість. Ламінат. Ламінат, мої хороші, подивіться, кругом ламінат. Це теж буває дуже рідко. Спальня 13 квадратних метрів. Боже, навіть у мене на Клеопатрі. Боже, були би гроші, мої дорогенькі. Я би вже тут була. Подивіться, що важливо, оцей вид. Це зараз кущі, ви не дивуйтеся, точно перед вікнами нікого не буде. Тут вже є проект на дитячу площадку і далі там рядом буде ще парковка для машин. І повністю дитяча площадка. Це заплановано. Таке буває рідко. Те, що я бачила у Газі Паша у своїх блогерів, мої хороші, навіть ні в які ворота не йде. Я взагалі шокована. Подивіться, які гарні Унікальні двері. Подивіться, нове. Я завжди кажу, коли мені дзвонять і хочуть щось подешевше, я кажу, не спішіть, нове то є нове. Ви завжди продасте, ви завжди заробите. Ну це просто кайф. Величина квартири мені просто. А до аеропорта, мої хороші, Боже, мене багато питають, їдуть в Мерсін. Та не дай Боже, якщо Мерсін, то Газі Паша, аеропорт 2 кілометри. Мої дорогенькі, зовсім недалеко. Подивіться, оця ванна. Я світло, бо світло виключене, треба включати. Ой, темно. Яка велика, яка гарна. Я не люблю ті душ-кабінки, такі, як у нас на Клеопатрі. Мої хороші, все новеньке, все ж хочу обнімати. Боже, щоб у мене, як би я свою сестричку привезла. От, подивіться. Мої дорогенькі, яка велика. Зараз зніму коридор, яка плитка на коридорах. Ой, давайте ми на балкон. Подивіться, подивіться балкон. Бачите, там будується будинок, але він дуже далеко. Дуже. Тобто тут ця вся територія перед вами нічого не буде. Будуть дитячі площадки. Ось дорога пряма на море. Все підкріплю під відео. Покажу, скільки метрів до моря. Дуже близько. Тому що дуже багато зайшли бо забудовників Газі Паша. Будуть продавати, будуть будувати, де попало. Цей, ще раз скажу, комплекс уже зданий в експлуатації, уже живуть люди. Він новесенький, він шикарний. Тобто, і він, ну не то, що це, центріє бути не може. Тут теж є кале, тут теж є фортеця, пляж є перед цією горою, і пляж є шикарний з тої гори. <laughs> Я вам покажу, мої дорогенькі, тому що, знаєте, чому я так з радістю розказую? Тому що я взагалі тут буваю дуже і дуже часто. Чому тут класно? Тут для себе рай. Тому що від Анталії далеко, сюди не заїжджають кораблі, навіть пляж і море, якщо ви за мною слідкували, влітку бачили, він відрізняється. Я з Клеопатри тікаю сюди, тому що тут і, ну, дуже гарне чисте море, воно відрізняється, пляж по воді відрізняється, тому що сюди не заходять кораблі. І ще Газі Паша – це ще рай для продуктів, для овочів та фруктів. Все це ну, район такий, він зараз дістав статусу, набув своєї окремого міста, окрема у нього, хоча знаходиться в Аланії, у них окрема Мерія, все ви робите тут документи, все, що вам треба, воно все під вашим, вибачайте, носом. Мої дорогенькі, поспішайте, і зараз іду ще скину відео для моїх в Америку. Я ще не зняла коридор, подивіться, яка гарна плитка. Подивіться на ці коридори. І оце наша квартира, двері. От, дуже гарно, чистенько, басейн, піджився, прибирається. Ось, бачите, такі сходи. І внизу є депо. Що вони називають депо? Кладовка внизу на першому поверсі нижньому для кожного. Тобто ви свої речі можете завжди там залишати, коли ви поїхали. Можете здавати в оренду, можете не здавати, це ваше право. Але якщо здаєте, ви ховаєте свої речі туди в кладову. Це важливо, тому що ніде вже такого немає. От, я ще відкриваю ліфт, бачите, плитка кругом. Я хочу, о, дивіться. І зараз спущуся в депо. Бачите, чистенько, гарно. Мені на який нажати треба? Ноль? На ноль нажимаю. Думаєш, це депо. Ну що, ми зараз спустимося. Що таке у них депо? О, дивіться. <laughs> Який гарний ліфт. Боже, моя мрія, щоб такі в Україні були. Мінус один. Ось. О, це кладовочки, так? Це от депо називається, так?
Закрито.
Закрито. Ну, я не буду відкривати, але бачите, ну така ситуація дуже класна.
Каждому этажу один дверь на каждый этаж.
Угу. На кожний етаж. Супер.
Дивіться, мої хороші, я що ще вам зараз покажу, і я взагалі шокована. Ось там пальчиком показує ріка. Дивіться, вони тут ведуть за зиму і велосипедна доріжка, вся інфраструктура. Тобто на весну тут буде рай. Дивіться, ось наш будинок, де я вам показала. Ось я показала, де він будується. Один. А от тут, бачите, де вишка? Ось. Пальчиком я показала, ось будинок. А оця вся місцина, тут ніяких будинків не буде. Що тут буде? Тут таке буде інтересне, тому що Газі Паша – це аграрний район. І дуже гарне море у них. Вони зараз отримали статус туризму. І отут 6 тисяч гектарів будують, мої хороші, я в шоці, будують парк з тропічними рослинами. Тобто в Газі Паша вирощується більше 100 фруктів і овочів. Тут буде вирощуватися і вже вирощується, але тут буде ось такий парк І цей, дивіться, будинок робиться просто, просто, ось він, просто біля парку. Тобто в цьому парку буде тропічний, тропічний парк. Тут будуть манго, драконій фрукт. Боже, я зараз навіть і не це, то, що тут апельсини різних видів, це точно. Ну і більше, щоб вам пояснити, не можу все перечислити, більше 100 з чим-то фруктів та овочів. Я обов'язково взимку прийду сюди на виставку, але воно вже, дивіться, будується. Тобто все, влітку, мої дорогенькі, до кінця року тут буде тропічний парк, ось вам ріка і до моря 1 кілометр. Ну, щоб ви розуміли, ми пройшли це нічого. 1 кілометр – це 20 хвилин до моря. Пряму. Просто зараз це все, от бачите, будується. От ідуть роботи, тому воно так виглядає. Річка дуже велика, дуже повноводна. І ця вся інфраструктура тут будуть так, як навіть круче, ніж на Клеопатрі. Тому що тут не заходять навіть прогулочні катери. Тобто море чистіше, ріка, а поки що немає, ще не повноводна. Зараз підуть дощі і вона заповниться водою. Вони зараз її будуть чистити. Головне, знаєте, коли мені розказували в тому році просто так, і я сюди не пішла, не купила. Тоді було дешево, тепер навпаки вже набагато дорожче, але якщо ви хочете для себе, ну це просто рай. І аеропорт ви просто пролетіли. Ще раз скажу, якщо ви хотіли в Мерсін, забудьте про той Мерсін. Господи, добре, що я до нього не добралася. Аеропорт з любої точки. От мої американці, всі мої підписники приїжджали в Газі Паша з любої країни. В аеропорт Газі Паша напряму. Якщо не хочете напряму, то через Стамбул. Ось мої підписники з Америки, коротше, прилітають через Німеччину або через Голландію, або от в Цюріху одні зараз виїжджали, просто напряму в Газі Паша. Вийшли і <laughs> на самокаті поїхали до аеропорта. Це я так сміюся. От, мої хороші, тепер скажу, що цю квартиру, що я вам показала, треба хапати, мої дорогенькі. Тому що тут уже такі ціни, як на Клеопатрі. Земля різко подорожчала, різко почали будувати. Не в тому плані, що вона подорожчала, тому що подорожчала в кожному світі. Тому що тут такий район, який до цього не отримував статусу туристичного. Ось і все, мої дорогенькі.